Просив би пройти братів капеланів. Може, ви теж задались питанням, чому ж сьогодні вони прийшли в формі, да? Браття, виходьте, виходьте сюди наперед. І ви знаєте, е, браття, які в нашій церкві закінчили курси чи навчання, правильно сказати, капеланське навчання, здобули освіту і несуть напрямок, несуть служіння в цьому напрямку саме в капеланстві. Ми колись, я з ними так Бог дає, теж їздить разом, всі поїздки, ну, може, майже всі маємо. І ви знаєте, зараз до того колись ми не знали такого слова капелан, да? До того не було війни, ми, ну, з чотирнадцятого року ми знаємо. Але я почув таку думку, що Давид, він перший капелан, да, браття? Він, він ходив на передову і носив туди їжу для своїх братів. А потім він пішов і поби-, і переміг ворога. Слава нашому Богу! Ми віримо, що перемога прийде, ми молимось постійно, кожну неділю ми молимось, і не тільки ми, а по всій Україні, і багато по всій країнам, які моляться, щоб в Україну прийшов мир. Але зараз, на жаль, поки йде війна, і є такий запит на це служіння, щоб їздити до наших військових. Вони також потребують підтримки і духовної підтримки. І ви знаєте, дуже часто браття можуть засвідчити, що коли до них приїжджаєш, питаєш, то хлопці, що вам треба, що вам привезти? Ну, яка є потреба, що вам привезти? Вони кажуть, нам треба, щоб за нас хтось помолився. Нам треба, щоб, ви знаєте, щоб їх просто вдохновити. І це їм дуже важливо, що вони розуміють, що церква, брати і сестри, церква не стоїть осторонь. Коли почалась війна, церква не стоїть в стороні. Ми, ще раз повторю думку, ми не тільки просто очікуємо, закрилися і очікуємо пришестя. Ні. Церква, вона молиться, церква допомагає нашим військовим, чим можемо, якимись продуктами, якимось забезпеченням, молитвою. І саме головне, що туди брати наші, саме капелани, везуть, несуть проповідь Євангелія. І ми віримо, що прийде перемога і прийде пробудження. А молитва наша буде така, ми, так сказати, офіційну частину звершимо, помолимося церквою, бо я вірю, що церква, вона призвана для того, брати і сестри, щоб благословляти.
Амінь.
І що зв'язано написано на землі, то буде зв'язано на небі. Що розв'язано на землі, то буде розв'язано на небі. Тому ми, як місцева церква, наших місцевих братів, які є члени церкви, благословляємо на це служіння, щоб вони в силі Духа Святого несли Євангелія, проповідали для військових і не тільки для військових. Хай Господь благословить. Амінь, браття. Може щось добавити?
Браття, сестри, два слова буквально. Ми десь можемо мати спілкування з людьми, які далеко від нашого села, але я знаю, що в нас є військові, тому це вже десь як оголошення. Хай зна... Ви знаєте, що в церкві є офіційно вже капелани, тому направляйте, хай звертаються, завжди постараємося допомогти, чим можемо, помолитися і благословити. Тому що я розумію, що дуже непросто і складно. От навіть нещодавно у нас сусідки, вибачте, що займаю трошки часу, прийшов брат на деякий час, на три дня. От просто він в хаті двадцять три градуси тепла, і він каже, не, не роздягайте мене, як я засну, бо мені холодно. І отак, як тримає автомат, спить там, де він знаходиться, отак і руки зложує. Складні в них ситуації. Морально, тридцять шість років людина, ну, дуже, дуже тяжко їй. Тому направляйте, хай люди. Дякую.
Церква Божа, давайте ми від серця благословимо наших братів на це служіння. Ми Тобі дякуємо за Твою церкву, бо Ти сказав, що я создам церкву, і ворота пекельні не здолають її. Господи, і ми як церква Твоя, діти Твої, Господи, іменем Твоїм благословляємо наших братів-капеланів на це служіння. Господи, щоб вони в силі Святого Духа йшли і несли Євангелія спасіння для тих військових, які, Господи, там боронять нашу країну. Господи, щоб вони йшли, благословляли їх, молились за них, підтримували їх, Господи. Ми благословляємо як церква, і хай Твоя милість і благість супроводжує наших братів-капеланів. Ми також молимося за наших військових, Господи, які боронять нашу країну, за синів, дочок нашої країни, які стоять на передовій. Господи, ми просимо, хай Твій захист, Твоя охорона буде над ними, хай Твоя милість буде над ними. Господи, щоб вони залишались живими і повертались до, до себе в сім'ю, Боже, благослови, благослови наш край, всі наші міста, регіони, села, хай Твій Божий покров буде над нашу країну, і хай ворог зникне з нашої країни, і прийде перемога від Тебе, Господи, і прийде пробудження. Боже, за все Тобі дякую.
Ябець був поважаний більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябець, говорячи: я породила його в болісті. І кликнув Ябець до Бога Ізраїлева, говорячи: коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була за мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив. Слава Ісусу Христу! Повернули свої границі. Я думаю, ми в цій молитві за, за нашу країну, Звернемось всі до Бога, попросимо ще раз, щоб Бог благословив нашу країну, і я вірю, що прийде той день і буде так, як тут написано, і Бог послав, чого він просив. І Бог пошле перемогу в Україну, і Бог пошле мир, бо церква Ісуса Христа молилась, і Бог чув. Давайте ми встанемо на наші ноги, помолимось за нашу країну. Також, брати та сестри, ми ще помолимося в цій молитві за наших діток. Тобто ми їх благословимо, щоб вони, коли підуть до недільної школи, щоб Бог був з ними, щоб вони мали також благословення Господа. Молимося. Боже, слава Тобі, Господь! Благословен Ти та благословенне Твоє святе велике ім'я, Авва Отче. Ми дякуємо Тобі, Боже, в цей ранковий час, що по Твоєї великій милості, Авва Отче, ми як церква Твоя, ми зібралися разом в домі Твоєму, Авва Отче, в домі молитви, слава Тобі, Боже, за нашу церкву сьогодні, Боже, велике благословіння, Боже, з самого ранку ми здатні в церкві Твоїй, Боже, і чути Слово Твоє, Боже, яке Ти сьогодні будеш, Боже, промовляти в наші серця, Боже, слава Тобі, Боже. Ми